Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І у нас, як зазвичай, що це таке? Щось труситься тут з карт. Вже сипляться карти. Вроді би і не видно, що вони так дуже сипались. Трошки помішаю їх тут. Так, а тепер будемо тут їх мішати. Гаразд. У нас, як зазвичай, рубрика «Що робиться в Кремлі?». Давайте так, плани Кремля. Плани Кремля на Україну. Плани Кремля на Україну на даний момент. Ну, знищити. Угу, знищити, повністю підчинити. Ось. І керувати. Абсолютно. Абсолютно. Ну, дивіться. А ця карта, вона говорить, що це циклічність така, тобто повторюється історія, ситуація повторюється. Таке це вже не перший раз. Ми пам'ятаємо, і Петро І знищував з цією Катериною, чи як вона, Катериною І, і всі ці рашистські ці, і як його, і Ленін, і хто ще був потім, і Сталін, всі вони нищили. Всі вони нищили Україну і хотіли її підпорядкувати. Ось, і це тут показується. Ви знаєте, коли диявол випадає, це значить, вони не можуть. Це не в їхніх силах відмовити собі в цьому. Ось так. Це якось, ну, скажімо так, це прив'язка, це життєво необхідне. Життєво необхідно. І, до речі, по цим картам видно, що вони будуть робити абсолютно все. Приціл, оце паж у нас мечів, так, приціл у них завжди. Це у нас король жезлів, тобто вони будуть нищити українців постійно. Поки український народ не зрозуміє, що з росіянами, з рашистами, московитами неможливо дружити і взагалі водитися, ні недружніх ніяких стосунків, повірте мені, ось тоді ми перемогли. Це перша перемога буде, коли українці це зрозуміють, більшість українців. Ось, звичайно, якась маленька частиночка буде все ще тяготіти, як наша верхівочка. Ось, а верхівочку треба, знаєте, це те саме, як піночка на молоці. Хтось любить, хтось не любить, правда? Ось, її просто зняти і все, молоко нікуди не дінеться, воно не зіпсується. Народ України не зіпсується від того, якщо ми знімемо цю верхівочку. От я про це маю на увазі. Ось, тобто вона, ця верхівочка, ці слівочки, ці вершки повинні піти. Ось, тим більше, що вони зіпсувалися.
Ось якось так. Ну, в принципі, тут нічого не міняється. Гаразд, їхні кроки. Ну, що це таке? Сипеться. Кроки. Кроки Росії стосовно України. Як вони це уявляють? Як вони уявляють взагалі? Взагалі, як вони уявляють завоювати Україну? Це ж неможливо. Як вони уявляють? Ну, тут утихомирити, приспати, по можливості знищити. От, бачите, знищити, розбомбити. Що ще можна сказати по цьому? Ну, не те, що стерти з лиця землі, але дивіться, оця карта, вона говорить половина населення. Половина населення під чисту. Я не буду вживати деяких таких брутальних слів, тому що YouTube, він дуже любить такі слова і зразу блокує. Дивіться, історія повторюється. Це вже було. Це і геноцид українського народу, голодомор. Ось. І це повторюється, бачите, знищенням половина населення. Угу. А решту, ті, які, скажімо так, ті, хто, от як це слово називається, снисходительні до, запхати їх у це коло, тобто закрити. Закрити. Це, знаєте, можна сказати, і під колпак покласти, можна сказати, в таку бульбашку, ось, і присмирити. Це називається присмирити. Тобто решта населення буде присмирятися. Щоб ви розуміли, а особливо лояльне, скажімо так, снисходительно, це скоріше лояльне. Лояльне до Росії. Ось так. Стоп. Ще запитаю. Які ще є? Ну, оце, скоріше за все, оце і є влада лояльна до Росії. Не розчеловечивайте росіян. Пам'ятаєте тези Арестовича? Угу. Вони там всі дороги ведуть на Москву. У Московію.
Ще є якісь варіанти в них. Договориться посерединке. Ось якось так, щоб здали все. Залякати кейсами різними і різними, і різними. Щоб здали всю Україну. Дивіться, ну всю Україну це неможливо, нереально. А давайте подивимося, чи реально. Чи реально всю Україну? Ну тут, мені здається, щось в мене таке відчуття. Якусь частину так. Давайте тоді запитаємо інакше. Чи обмежаться московити Донбасом? На якийсь час, а потім будуть далі. Угу. На якийсь час. Певний час. Певний час і потім далі будуть. Ті самі методи, тим самим місцем. Бачите, ні. Карта каже ні, не обмежуться. Це тільки тимчасово. Їм потрібно більше. До речі, я зараз запитаю ще про захід України. Про захід України, тому що, знову нагадаю, я робила регресивний гіпноз в неділю, і вийшла така ситуація, що там щось робиться на заході України, щось робиться, там якісь диверсії готуються. Так. Дивіться, десяточки випадають. Ну, вони би хотіли все. Звичайно, вони хотіли би все, але в них не вийде все. Це занадто багато для них. Все в них не вийде. Ні. Тут, скоріше за все, поділити. Україну поділити. Тут, знаєте, план Московії поділити Україну на частини. Десь я вже тут бачила це, що в них такі плани є. Ось якось так. Поділити Україну на частини. Це треба окремо це питання дивитися. Але ось так звучить. План Московії поділити Україну на частини. Гаразд, мої дорогенькі, я чекаю на ваші роздуми, ваші думки, ваші відгуки. Підтримати канал вподобайкою. Ось і що ж, разом до перемоги. Все буде Україна!